Христос рождається, славімо Його! До вас, шановні наші глядачі, знову завітав Православний вісник, програма про небесний вимір нашого земного буття. Як ви вже помітили, привітання у нас сьогодні особливе, адже ми стоїмо на порозі великого свята. Осягнути його велич можна хоча б з того, що новий 2019 рік веде свій відлік саме від цієї події. Про неї і не тільки у нашому сьогоднішньому святковому випуску. Дивіться у програмі. Привітання з Різдвом Христовим предстоятеля Української православної церкви. Подробиці життя православних українських вірян за минулий тиждень. Як святкують Різдво Христове в одному зі столичних храмів. Десь на краю тогочасної цивілізації в далекій Палестині, в убогій печері для худоби, народилося немовлятко. Ця подія супроводжувалася дивовижними обставинами. По-перше, люди, які зазвичай не бачать ангелів, на цей раз їх і побачили, і почули від них звістку. На землі з'явився цар Всесвіту. По-друге, на поклоніння беззахисній дитині прибули троє східних можновладців із царськими дарами. А потім з Єрусалима, за наказом тогочасного правителя Юдеї, до немовлятка вирушив цілий загін воїнів. Але не вшанувати його, а знищити. Для чого безжально вирізали в околицях того містечка усіх дітей віком до 2 років. Натомість самого винуватця не знайшли, бо час його зустрічі зі смертю тоді ще не настав. Настало інше, його ера, яку людство назве новою ерою від народження Христа. Ерою, яка нарешті примирила Творця із його творінням, відкривши усім нам перспективу громадянства в Небесному Царстві. Спробуємо сьогодні зосередитися на суті цього дивовижного свята, вслухаючись у привітальне слово на Різдво Христове предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія.
Усіх вас, дорогі брати і сестри, сердечно поздоровляю з великим і радісним святом Різдва по плоті Господа Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Різдво Христове – це свято Божого миру і Божого благовоління до людей. В своєму Різдві Син Божий став Сином людським. Господь приклонив небо до землі, і тепер кожна людина може піднятися на небо, може стати дитиною Божою.
Ми сьогодні радіємо разом з святими ангелами, які в Вифлеємську ніч вітали над пещерою і співали дивну пісню «Славу вишніх Богу і на землі мир, в людях благовоління». Ми сьогодні разом з пастушками віддаємо смиренне поклоніння нашому Спасителеві, який є наш Месія і Господь. Ми сьогодні приносимо дари, як колись волхви, золото, ладан і смирну, любов, молитву і смирення. У ці святі дні бажаю всім вам, дорогі брати і сестри, здоров'я, щастя, Божого благовоління. Нехай кожен з нас намагається робити своє серце подібним до Вифлеємської печери, щоб в нас вмістився невмістимий Бог, щоб в нашому серці відкрилося Царство Боже, тому що де Бог, там Його Царство. Нехай кожен з нас шукає свою зірку, ту зірку, яка веде людину до Христа. Щоб ця зірка провела нас через запутане, складне земне життя, щоб ми знайшли те, заради чого Господь нас створив, знайшли Христа і в ньому спасіння і вічне життя. Ще раз вітаю всіх вас з Різдвом Христовим. Нехай Бог всіх нас благословить.
Для багатьох питання, як ви зустріли Новий рік, виглядає риторичним. Шампанське, побажання нового щастя, феєрверки, застілля. Багато чого було, і все вже позаду. Натомість для кількох мільйонів українців справжнє свято лише починається. Бо для православних, вірних юліанському календарю, минулий тиждень – це найбільш відповідальний етап Пилипівки, підготовка до зустрічі Сина Божого біля Віфлеємської печери. Про такий варіант першого тижня Нового року та про те, як його наповнила велика родина українських вірян, дивіться вже за мить.
У неділю святих праотців божественну літургію у трапезному храмі Києво-Печерської лаври очолював намісник обителі митрополит Вишгородський і Чорнобильський Павел у співслужінні архієреїв Української православної церкви та монастирської братії у священному сані. Недільне богослужіння зібрало в храмі, як і зазвичай, велику кількість вірян, серед яких було чимало паломників. Звертаючись до богомольців зі словом проповіді, високопреосвященний владика нагадав, кого в православній традиції іменують святими праотцями, та розповів про духовний подвиг святого пророка Даниїла та трьох отроків – Ананії, Азарії та Мисаїла.
Сегодняшний воскресный день Святая Церковь наименовала воскресением святых праотец. Следующее воскресенье будет святых Отец. Для того, чтобы почтить тех святых великих угодников Божиих, которые сохранили веру, которые были гонимы за имя Христово будущего, то есть имя Божие. И сегодня как раз Святая Церковь поминает святых праотец Авраама, Исаака и Иакова, Захарию, святого пророка Даниила, триих отроков и всех пророков велие веры исправления, потому что они старались донести до людей волю Божию и слова, которые Господь сказал им. «Послушайте, ибо речет Господь, говорили все пророки. Не я, не ты, никто другой, как только Господь обращается к своему творению. Поэтому всякий слушающий и исполняющий волю Божию, он является мудрым строителем, который наполняет свой эскиз, который он задумал всеми добрыми изваяниями, изваяниями для спасения души и для украшения своей собственной жизни.
Під час богослужіння традиційно підносилися сугубі молитви за мир в Україні та єдність православної церкви. А по завершенні літургії владика-намісник привітав усіх з недільним днем та прикликав на паству Боже благословення.
Яко благ и человеколюбец.
А керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній тієї ж самої неділі очолював божественну літургію в Покровському кафедральному соборі Борисполя.
И посети виноград сей.
За богослужінням високопреосвященний владика Антоній звершив дві хіротонії, висвятивши на священника диякона Сергія Розмана та на архідиякона монаха Дмитрія Вербового. Нововисвячені священнослужителі здійснюватимуть своє служіння тут же в кафедральному соборі Борисполя.
Я всіх прошу ваших молитов за отця Сергія, за отця ієродиякона Дмитрія. Вони обрали служіння в церкві в такий нелегкий час. І моліться за всіх нас, щоб Господь дав вірність, а вам бажаю також молитися, переходити до церкви, якщо треба буде, і захищати свою церкву, але не агресією, а мирним духом, молитвою. Це також необхідно для того, щоб очистити своє серце, і воно могло побачити ту зірку, яка засіяє в Віфлеємі, і ми змогли прийти до храму і тут поклонитися новонародженому Господу нашому і Спасителю. З Воскресним днем, нехай Господь всіх хранить своєю благодаттю і чоловіколюб'ям.
Новорічну ніч студенти та викладачі київських духовних шкіл традиційно зустрічали в академічному храмі Різдва Пресвятої Богородиці спільним подячним молебнем. Богослужіння звершував ректор Київської духовної академії семінарії єпископ Білогородський Сильвестр. Преосвященний владика привітав усіх із прийдешніми святами та побажав студентам Божої допомоги у навчанні. А після богослужіння всі залюбки зібралися на спільну святкову трапезу. Ну, а який же новий рік без шампанського? Піднімаючи святкові келихи, і студенти, і викладачі зичили один одному духовного зростання та здоров'я у новому 2019 році.
Я хотел бы поблагодарить своих коллег, членов администрации духовной школы, преподавателей за этот истекший учебный год, за первую половину учебного года. Хотел бы, конечно же, поблагодарить и студентов, потому что многие послушания совершаются в наших духовных школах благодаря деятельности студентов. Конечно же, хотел бы поблагодарить студентов за их участие в учебном процессе, потому что, дорогие студенты, вы прекрасно знаете, понимаете и сознаете, что если бы не было вас, то никакому бы преподавателю, никакому бы административному лицу и даже ректору здесь делать нечего. Поэтому пока есть вы, есть мы. И я надеюсь, что все те, кто сегодня встречает Новый год в этой академической семинарской семье, навсегда запомнит и сохранит в своем сердце, как мы встречали Новый год. Конечно же, для кого-то это Новый год уже последний в духовных школах, потому что будут выпускниками. Для кого-то это первый Новый год, как для тех, кто только поступил. Но в любом случае празднование Нового года в таком кругу – это традиция именно киевских духовных школ.
Приєднуючись до вітань, проректор із навчальної роботи архімандрит Філарет Волошин побажав усім нових звершень, родинного щастя та миру на землі.
Бажаю всім нам довіри Божої, любові Його, милості Божої в новому році. І нехай Господь в новому році нас благословить на многі, і не тільки в цьому році, але й на многі і благі літа.
Завершилося свято спільним многоліттям.
Якщо мене спитають, де я хотів би зустріти Різдво, я відповів би – в містечку Віфлеєм у храмі Різдва Христового. Так, це воістину дивовижне місце, де кожна цеглина, кожна ікона та фреска дихають спогадами про подію народження в цей світ нашого Господа. Але, на жаль, далеко не кожен з нас може за власним бажанням швидко опинитися в Палестині. Натомість відшукати сакральне місце, пов'язане з Різдвом, можна і значно ближче. Ось, наприклад, столичний район Оболонь. Він відносно новий, але в цьому районі є будівля, яка, незважаючи на незначний фізичний вік, несе в собі повноту двохтисячолітньої християнської традиції. Це Оболонський храм на честь Різдва Христового. І ми пропонуємо в цей святковий день його відвідати та відчути, що насправді духовна відстань між Віфлеємом та Києвом дуже близька.
Храмова споруда – це архітектурна форма проповіді. Так, з упевненістю можна сказати про обитель, що стала окрасою мальовничого узбережжя Дніпра в Оболонському районі Києва. Величний та ошатний храм Різдва Христового дивує своїм незвичним виглядом. Ця перлина церковного зодчества – проект народного архітектора України Валентина Михайловича Ісака. Митцю вдалося поєднати сучасний стиль і новітні технології, при цьому повністю дотримуючись православних канонів. Окраса храму – скляні куполи, що здаються невагомими і ніби єднають небесне з земним. Храм уже святкував свій перший ювілей. 10 років тому, в переддень Різдва Христового, спочилий блаженніший митрополит Володимир звершив чин освячення нової обителі. Це були знакові для громади події, згадує настоятель отець Олександр.
Коли в ньому залунали перші молитви, перші богослужіння, перші возгласи священників, дияконів, блаженнішого митрополита, то, звичайно ж, серце наповнювалося особливою радістю. Люди, які стояли, вони також раділи тому, що ось уже храм збудований в цьому місці.
Молодий храм не тільки за віком та архітектурним стилем, а й за атмосферою. На богослужіннях тут багато молоді та дітей.
Всей семьей. В храм ходим всей семьей, и бабушка, и муж, и я, и детки. Чувствуется благодать в этом храме.
Здесь люди какие-то очень хорошие, какая-то такая атмосфера чудесная, все улыбаются друг другу, все, ну, как-то хорошо себя чувствуют, как дома.
Ну, можна прийти, помолитись Богу, попросити здоров'я в рідних, щоб вклонитись, посповідатись, причаститись.
Я думаю, что детки, которые здесь подрастают, да, в наших глазах, вот, я верю, что они будут прихожанами дальше этого храма, вот, и будут нести эту благую весть.
Для маленьких парафіян у нижньому храмі священномученика Валентина діє недільна школа. Юні учні вже знають про особливе для їхнього храму свято.
Мне очень это Нравится Рождество, поэтому я весь год его жду, потому что, ну, это очень красивый праздник, даже он называется очень красиво.
Воно є одним із самих найважливіших свят православних. Що Спаситель людей всіх на землі.
Сніжком запорошило все, і стежку, і дорогу. Спішить, спішить колядочка до нашого порогу. Несе вона торбинці про щастя світлу мрію. Дарує нам колядочка і віру, і надію. Лунають ніжно дзвоники від хати й до хати. Спішить, спішить колядочка нам щастя побажати.
До престольного свята тут готують не тільки віршики та театралізовані постановки. При школі згуртувався хор. Охочих багато і серед дітей, і навіть серед дорослих.
Коли ми співаємо і займаємося в воскресній школі, співаємо у храмі, то, звичайно, батьки також залучаються і таким чином виходить такий сімейний церковний спів.
Мне нравится учитель, еще нравятся колядки, какие мы поем, еще нравится, что мы на службах поем.
Когда я пою, у меня хорошее настроение.
Такі заняття покликані надихати, єднати родини і відкривати нові таланти. Сподіваємося, юні хористи з часом зможуть долучитися до своїх дорослих професійних колег, які нині готують новий різдвяний репертуар.
Це взагалі Різдво – це таке дитяче свято. І в мене ще я завжди кажу, що мої хористи, вони як великі діти. Коли репетиції, вони вже цим живуть, вони вже чекають того Різдва безпосередньо.
Різдво Христове – це таїна народження людського спасіння, день любові і радості, що дарує світло нашим серцям. На престольне свято духовенство і віряни храму Різдва Христового запрошують у гості молитовно прославити Бога і привітати рідних та близьких.
Тому всіх вас вітаю з святом Різдва Христового. Нехай любов Божа наповнює серця кожного із нас і допомагає всім нам жити в мирі, любові, взаєморозумінні і гідно зустріти це велике свято любові Божої.
На цьому ми завершуємо цей випуск Православного вісника, до речі, перший в новому році. Та щиро чекаємо на наступну зустріч вже за тиждень, сподіваючись, що навіть робочі будні не зітруть у вашій душі настрій Різдва. Сьогодні ж у навечір'я свята на порозі Віфлеємської печери запросімо новонароджене Богонемовля до святково вбраної оселі власного серця та попросімо у Христа Бога найголовнішого – мирного неба над головою та миру в серцях людських, цього безцінного дару, якого нам усім зараз так не вистачає.
Тож нехай у кожному українському місті або селі, у кожному домі та в кожній родині буде почутою ангельська пісня, яка далекої різдвяної ночі пролунала над землею. Слава у вишніх Богові, на землі мир, а в людях благовоління, тобто свідоме бажання добра. Христос народився, славімо Його!